В даному відео ми розглянемо можливості обліку собівартості запасів в Business Central, адже коректний розрахунок нам важливий і для правильного розрахунку прибутку, побудови звітності та інших важливих аспектів діяльності будь-якого підприємства. Взагалі, в Business Central облік собівартості запасів визначається налаштуванням методу обліку собівартості. Тепер відкриваємо картку товару для перегляду можливих варіантів. Тут треба зазначити, що метод обліку собівартості є специфічним саме для кожного окремого товару. Тобто на рівні налаштувань ми, звичайно, можемо вказати якийсь типовий метод, який буде пропонуватись нам при створенні нових карток товару, проте користувач з відповідними правами може змінити це значення в момент створення картки. Так, на сторінці в розділі «Витрати та облік» є поле «Метод». Тут ми можемо провалитись і побачити перелік всіх доступних методів обліку собівартості в системі. Перший метод – це FIFO. Метод базується на фактичній собівартості приходу товару, наприклад, закупівлі. Але при вибутті ми вважаємо, що найстаріший запас реалізовується першим, тому і собівартість буде дорівнювати вартості першого доступного надходження. Прикладом FIFO можуть бути товари з обмеженим терміном придатності товару, як в нашому випадку. Так, ми зараз розглядаємо картку печива, відповідно, метод обліку собівартості було обрано FIFO. Наступний метод – це LIFO. Згідно з цим методом, собівартість також базується на фактичній собівартості приходу товару, але при вибутті ми вважаємо, що найновіший запас реалізовується першим, тому і собівартість буде дорівнювати вартості останнього доступного надходження. Метод використовується вкрай рідко, адже може бути інструментом заниження прибутків. Логіка схожа на FIFO, тому в даному відео ми зупинятися на даному варіанті не будемо. Наступний метод – це за серійними номерами. Метод також базується на фактичній собівартості, коли собівартість кожної окремої одиниці запасу буде унікальною. Зазвичай це якісь високовартісні товари, де легко визначити і співставити затрати на отримання запасу. Наступний метод – це посередній. Метод також базується на фактичній собівартості приходу товару. При вибутті запас пропонується до вибуття найстаріший, проте вже вартість цього запасу буде визначатись як середня вартість всіх запасів саме на момент вибуття. Логіка розрахунку може трішки регулюватись налаштуваннями, ми про це також поговоримо більш детально пізніше і розглянемо приклад в системі. Метод підходить чудово для товарів, коли важко чітко ідентифікувати затрати на отримання собівартості одиниці.
Наступний метод – це стандартний метод. Метод враховує заздалегідь визначену собівартість запасу, тобто базується взагалі на заздалегідь розрахованій плановій вартості. Для нього ми теж окремо розглянемо приклад. Почнемо огляд функціональності собівартості з найбільш розповсюдженого методу – це FIFO. Для цього використаємо наш поточний товар – печиво з шоколадними дрібками. Це типовий товар для використання методу FIFO, адже він якраз має обмежений термін придатності, тому ми зацікавлені в тому, щоб найстаріший запас вибував першим. Собівартість приходу товарів з таким методом обліку визначається відповідно до вартості придбання товару або вартості виробництва. Переглянемо, які в нас вже є обліковані операції для даного товару. Для цього можна використати сторінку «Книга операцій по товарам». Для цього можна використати пошук для відкриття необхідної нам сторінки, але також з картки товару дуже зручно провалитись у пов'язаний довідничок, якщо ми просто провалимось в значення в полі «Запаси». На сторінці ми можемо побачити всі операції, які були виконані для даного товару. Нас зараз цікавлять тільки операції надходження, тобто ми можемо встановити фільтр за типом операції, це саме закупівля. Тепер на сторінці ми можемо бачити, що в нас було три операції закупівлі. Додатково я ще встановлю сортування за зростанням для зручності. І що ми можемо побачити, що в нас історично в різні дати було три закупівлі. Перша в листопаді 2023 року з собівартістю одиниці 38 кг за штуку. В полі сума собівартість ми бачимо загальну суму закупівлі, оскільки в нас було 100 одиниць, легко визначити, яка була собівартість одиниці. Далі в нас в грудні була операція з собівартістю 40 гривень за кілограм. І 1 січня вже 2024 року вже була собівартість 45 гривень за кілограм. Відповідно, ми тепер розуміємо, що в нас є три приходи. Історично найстаріший в нас був в листопаді, тобто ми очікуємо, якщо ми будемо виконувати якийсь продаж, що собівартість цього продажу має наслідувати собівартість найстарішого приходу, тобто нашої першої закупівлі. Я додатково встановлю фільтр з операціями продажу для того, щоб побачити, яка ж у нас все ж таки була операція. Бачимо, що в лютому була операція, і система, відповідно, нам розрахувала все, як ми очікували. Собівартість з найстарішої операції надходження.
Тут варто зазначити, що під найстарішим запасом мається на увазі операція, яка була створена з найпершою датою обліку. Це наш перший стовпчик. Чому я на це звертаю увагу? Тому що послідовність обліку може бути взагалі інша. Операція може бути взагалі облікована останньою. Оскільки користувач взагалі в системі може змінювати значення в полі дата обліку в документах та журналах, якщо там, наприклад, є необхідність заздалегідь або постфактум облікувати якийсь документ, відповідно і значення в полі дата обліку може не співпадати з фактичною датою, коли операція була створена. Тому важливо пам'ятати, що система враховує саме значення в даному полі, в полі дата обліку. Але також є ще один момент, на який прошу звернути увагу, що FIFO, як і всі інші методи, не передбачають оновлення застосувань між операціями. Тобто, коли ми облікували вибуття, було встановлено застосування, розраховано собівартість, і це вже можна змінити лише вручну. Тобто, в нашому прикладі, якщо чомусь от в нас вже є послідовність операцій, яку ми бачимо на екрані, користувач додатково обліковує придбання товару, наприклад, в серпні 2023 року. Тобто за датою обліку це буде найстаріша нова операція надходження. Відповідно, система не буде оновлювати всі наступні операції. Для цього є ряд причин. По-перше, це значне навантаження в системі, адже тепер кожна операція при обліку мала б провокувати оновлення всіх наступних операцій і, як наслідок, перерахунок дуже значної кількості товарних операцій. Тому про це треба пам'ятати, і якщо необхідно щось змінити в застосуваннях, можна буде використати ручний підхід. Зараз і далі я буду згадувати це поняття застосування, мається на увазі застосування вибуття до приходу товару, тому що ми маємо розуміти, який саме запас нас вибуває. Система може проставляти автоматично, якщо для нас не принципово, який саме запас має вибувати. Система буде проставляти це застосування відповідно до обраного нами методу обліку собівартості. Проте також є можливість ручного застосування, де користувач може зробити виключення із загального підходу до застосування та розрахунку собівартості. Це ручне застосування, по суті, дозволяє нам самостійно обрати запас, і це можна зробити або до моменту обліку операції, так і після. В нашому випадку ми вже облікували наш продаж, тому я можу вже в історично облікованих операціях виконати такі зміни. Для цього я обираю операцію, яку я хочу відкоригувати, змінити застосування, і натискаю на кнопку «Журнал застосування».
Далі обираю кнопочку співставлення операції, тобто це до чого в мене вже операція була застосована. Я бачу свою закупівлю, да, мою найстарішу, і я натискаю на кнопку «Видалити співставлення». Все, тепер у списку застосованих операцій в мене немає нічого, тобто на даний момент в мене вибуття не застосоване ні до чого. Тому нам необхідно тепер обрати, а яку ж саме операцію приходу ми хочемо зараз використати. Тому я переходжу до незастосованих операцій, тобто ті операції, які в мене зараз доступні. І серед переліку я, наприклад, обираю другу операцію, да, у якої собівартість 40 гривень за кілограм. Все, після цього я можу закривати журнал і очікую, що система виконає перезастосування і як наслідок перерахунок собівартості запасу. Натискаю «Так». Так, ми повернулися на нашу сторінку з книгою операцій по товару. Для того, щоб побачити правильну собівартість, нам просто достатньо оновити сторінку. Так, поверну фільтри за типом операції, як нам зручно буде переглядати, і додам сортування. Так, і ми можемо побачити, що сума собівартості нашого продажу була відповідно перерахована до нашого застосування. Так, і як згадували раніше, застосування ми можемо вказати до того, як ми будемо обліковувати той чи інший товар. Зараз повернемося на картку товару, яку ми розглядали, це наше печиво з шоколадними дрібками. І тут можемо також побачити поле собівартість одиниці. Це динамічне поле, яке розраховується з кожним новим обліком операції товару в системі, і воно показує середній залишок нашого товару на запасі, да, тобто собівартість одиниці середнього залишку на запасі. Це інформаційне поле, тому що, як ми пам'ятаємо, в нас вибуття завжди буде розраховуватись по нашим застосуванням і тягнути собівартість від конкретної товарної операції приходу. Проте, якщо ми тільки створюємо якийсь новий документ, ми маємо орієнтуватись на якусь собівартість, і це та собівартість, яку ми можемо побачити тут, як середнє значення. Наприклад, якщо ми переглянемо документ на продаж, наше замовлення на продаж, для того, щоб відкрити документ, можна знову ж таки скористатись пошуком, але я одразу з картки товару хочу переглянути, які в нас вже є створені документи на продаж.
Так, я бачу, що в мене вже є якесь одне дійсне замовлення. Пам'ятаю, що моя середня собівартість 41,50. І тепер провалююсь у відповідне замовлення. І що ми можемо побачити в документі, це поле собівартість одиниці. І якраз куди і заповнюється автоматично наше середнє значення собівартості. Після обліку операцій, звичайно, це значення буде оновленим. В даному документі переходжу до поля, яке називається номер застосованої товарної операції. В даному полі я можу прописати або вручну номер товарної операції, якщо я його знаю, або я можу провалитись і побачити перелік усіх доступних приходів, з яких я можу використати цей доступний залишок. Відповідно, для того, щоб показати приклад, як ми трішки порушуємо принцип FIFO, і ми хочемо використати не найстаріший запас, а, наприклад, найновіший з найбільшою собівартістю, в нашому випадку це 45 гривень за кілограм, я, відповідно, обираю ту операцію, яка мені потрібна, і натискаю ОК. У мене автоматично затягується номер операції в полі, а також в мене оновлюється собівартість одиниці відповідно до собівартості обраної мною операції. Також є цікавий інструмент, який може бути корисним для аналізу ще не облікованих замовлень на продаж, це статистика. Якщо ми відкриємо вікно статистики, ми можемо побачити у частині відвантаження, яка в нас буде сума, вартість податку, яка собівартість, а також побачити орієнтовний розрахований прибуток по даному документу. Так, повернемося до нашого переліку товарів і розглянемо ще декілька методів обліку собівартості. Так, наступний наш товар – це товар з методом обліку собівартості по середній. Як ми говорили раніше, цей метод базується також на фактичній вартості придбання, проте вибуття відбувається найстарішого запасу за середньою собівартістю запасу на момент такого вибуття. Давайте переглянемо історію операцій для даного товару і також переглянемо, як відбувається розрахунок собівартості в такому випадку. Також встановимо сортування за зростанням. І що ми можемо тут побачити, що в нас дуже схожа ситуація. Є три різні закупівлі з різною фактичною собівартістю. Є закупівля в листопаді 2023 року по 100 гривень за кілограм, далі по 110 і 120.
Як ми можемо побачити, для двох закупівель залишок у нас вже є, але для нашого останнього продажу ми вже повністю використали доступний залишок з нашої першої операції. Тобто, в принципі, ми на цьому прикладі можемо побачити, що вибуття найстарішого товару також використовується і у методі розрахунку собівартості за середньою. Але якщо ми побачимо, яка ж все ж таки собівартість у такого вибуття, то собівартість все ж таки береться не один до одного з тієї операції, до якої ми застосувались, а визначається як середнє значення всіх приходів на момент такого вибуття. Також варто зазначити, що метод обліку по середній передбачає аналогічні застосування, які ми вже робили для товару з методом FIFO. Проте застосовані операції в нас будуть повністю виключені з розрахунку середньої вартості запасу, бо система вважає, що такі вручну створені застосування – це виключення з загальної процедури розрахунку. Окремо треба згадати ще про налаштування, якими ми можемо регулювати, а який саме буде братися системою період для розрахунку цього усереднення. Для цього я скористаюсь пошуком і відкрию сторінку налаштування модулю запаси. На сторінці ми можемо побачити поле «Період для розрахунку середньої собівартості», тобто усереднення в нас може відбуватись за день, за тиждень, за місяць або за обліковий період. А також ми можемо налаштовувати тип розрахунку середньої собівартості, чи в нас буде відбуватись усереднення в рамках товару, чи для комбінації товар, варіант або склад. Так, і ще один метод, який ми сьогодні розглянемо, це стандартна собівартість. Даний метод базується на оціночній вартості запасу, тобто та вартість, яку ми визначили історично чи з врахуванням якихось можливих потенційних майбутніх витрат. Я зараз відкрию товар, який ми будемо розглядати. Так, да, метод стандартний. Ця собівартість буде фіксованою для нашого товару, яку ми вкажемо в полі «Стандартна собівартість», до того моменту, поки не буде прийнято рішення змінити її. Звичайно, вартість приходу запасу в нас може бути, наприклад, вищою, ніж та, яку ми оцінили. В такому випадку система порівнює фактичну собівартість з тією, що ми оцінили, і розраховує різницю чи відхилення у цій вартості.
Взагалі, дуже часто такий метод використовується виробничими компаніями, але сьогодні ми використаємо більш простіший сценарій, коли ми будемо працювати саме з закупівлею. Так, на картці товару ми заздалегідь вказали собівартість, яку ми оцінили і хотіли б бачити в усіх наших операціях. І тепер можемо перейти до створення якоїсь операції. Наприклад, у нас буде оприбуткування через замовлення на закупівлю. Створюю новий документ з тестовим постачальником і заповнюю рядки нашого документу нашим новим товаром. Так, вказую склад, на який в нас буде надходження товару, кількість. І вказую, що собівартість одиниці в мене планова буде, наприклад, не 1000, як ми вказали, да, а ми закуповуємо по 1200. І тепер намагаємося облікувати наш документ. Так. Переглядати облікований документ не будемо, повернемось до нашого товару і переглянемо, які в нас є обліковані тепер операції. Що ми можемо побачити, що закупівля, в якій ми, в принципі, вказали, що фактична вартість закупівлі в нас 1200, все одно містить собівартість 1000. І якщо ми тут провалимося, щоб подивитися деталі, що саме сформувало нашу фінальну собівартість, то ми побачимо, що фактично в нас все ж таки було 1200, і на різницю для того, щоб ми бачили в результаті нашу стандартну оціночну вартість, система формує додаткову операцію з типом відхилення, да, на нашу різницю між фактичною та оціночною вартістю. У випадку, якщо ми обліковуємо вибуття запасу, тут процедура буде дуже схожа на FIFO, проте собівартість все одно буде завжди дорівнювати нашій оціночній стандартній вартості. Так, і ще важливе поняття, яке ми сьогодні розглянемо, це корекція собівартості, тобто перерахунок собівартості вибуття відповідно до нашого обраного методу. Я повернусь на головну сторінку. І тут просто нагадаю, що на картці товару в нас є якесь середнє значення, яке пропонується як стандартне значення при створенні документів в системі. Проте за допомогою застосування або ручних, або автоматичних ми при вибутті чітко ідентифікуємо, яка саме має бути вартість в такому вибутті. Наприклад, якщо це FIFO, то буде вартість найстарішого запасу, якщо це середній метод, то середня вартість, наприклад, за місяць, якщо ручне застосування, взагалі якась конкретна собівартість поза стандартними правилами застосування. І всі ці значення, звичайно, відрізняються від середньої інформативної собівартості, яку ми бачимо на картці товару.
Оновлення собівартості якраз таки відбувається за допомогою функціональності корекція собівартості. І ця функціональність може бути або динамічною з обраною частотою, або ручною, тобто винесена на самостійний запуск перерахунку з метою зменшення навантаження на систему. Щоб показати, де знаходиться це налаштування, я скористаюсь пошуком і відкрию сторінку налаштування модуля запаси. В даній сторінці ми можемо знайти поле автоматичне коригування собівартості і побачити, які в нас є взагалі варіанти. Ніколи передбачає, що ми маємо самостійно вручну запустити перерахунок собівартості, або буде виконуватись якийсь автоматичний перерахунок за заданими нами опціями. В мене визначено завжди, і це буде означати, що кожен раз, коли я обліковую інформацію, моя собівартість буде остання актуальна. Тобто ми динамічно бачимо оновлення всієї собівартості, і це ми бачили на наших прикладах, які ми розглянули сьогодні раніше в даному відео.